Українське суспільство зараз переживає непростий період, обтяжений воєнними викликами. Особливо це стосується ветеранів, які після повернення з фронту стикаються з труднощами адаптації до цивільного життя. Максим понад 2,5 роки боронив країну у складі 100-ї бригади. Він зізнається, що навіть сьогодні не всі до кінця розуміють, хто такий ветеран війни.
На жаль, така склалася тенденція в нашому суспільстві, що ветерана, більше як на мене, мені так здається, мабуть, але мені не здається. Тому що ветерана більше сприймають як тягар, та, в суспільстві, тому що це якісь негаразд, це якісь проблеми, це неврівноважена людина, це ну, загально, скажімо, тягар. Та? А я взагалі вважаю, що це навпаки. Типу, це є рушій. Ветерани – це найбільш ініціативні люди, котрі вирішують самі щось змінювати в цьому житті, і в цьому суспільстві, і в країні в цілому. Через те, що люди сприймають їх тягарем, суспільство мається на увазі, ну, є певне недорозуміння, нерозуміння суспільства ветеранів, ветеранів суспільства, і через те трошки таки з'явився конфлікт.
Аби змінити ставлення та показати цінність військових у суспільстві, у Луцьку відбулася подія вдячності «Тут шанують ветеранів». Її ініціатори кажуть, головна мета – сформувати правильний образ ветеранів і допомогти суспільству краще розуміти їхню роль у сьогоднішній Україні.
Наша мета – це формування іміджа ветерана в Україні, якого, на жаль, не було, і мали такий горький приклад 16-17 рік, коли хлопцям казали, ми вас туди не відправляли, хлопці вже десь 18 рок навіть не показували своє УБД, і більшість із них навіть не брали на роботу, знаючи, що вони були в зоні проведення АТО, антитерористичної операції.
До заходу долучився і Володимир, який боронив Україну ще у часи АТО. Вже під час повномасштабного вторгнення захищав східні рубежі країни, зокрема і на Запоріжжі, де 9 місяців тому отримав важке поранення.
Летів дрон, один, другий, там я трохи заховався, але там нема де ховатися, ну, коротше, був скид. І якось так попало, <laughs> що дві ноги, рука. Ну, дай добре, що Господь зберіг життя.
Про акцію вдячності він дізнався вже у шпиталі, де нині проходить тривале лікування. Каже, для військових дуже важливо, що після повернення додому про них не забували. Адже адаптація, особливо ветеранам з пораненнями, часто дається нелегко.
Даже, ну, той пандус зробити, ну, як заїхати, наприклад, тут нормально зробили, можна заїхати маломобільним, ну, групам населення, але воно так само є лікарні, там так само зроблено, ну, не в всіх лікарнях, не в всіх магазинах воно є. Бо я, де є які магазини, що я просто не можу заїхати, я прошу <clears throat> людей. Ну, добре є, кому попросити.
Організатори зазначають, подібні заходи покликані зменшити відстань між військовими та цивільними. До діалогу цього разу запросили і представників бізнесу.
Кожен бізнес, який долучається, це наліпка на закладі. Ветеран, коли йде по вулиці та діючий військовий, це для нього індикатор. Тут шанують ветерана, він розуміє, що в цьому закладі він може отримати знижку. І це буде по всій Україні, не тільки в Луцьку.
Така ініціатива в Україні проводиться вперше. Першим місцем для її реалізації став саме Луцьк. Організаторів підтримав і міський голова, який також долучився до заходу.
Подія, яка покликана спонукати бізнес, певним чином подякувати ветеранам за їхній внесок в те, що ми сьогодні живемо в мирному місті, в умовно мирному, за те, що в нас дітки можуть ходити в школи, в садочки, люди можуть ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримати свої сім'ї. І ми будемо просити бізнес, спонукати їх до того, щоб ветерани мали можливість скористатися певними знижками, певними пільгами при придбанні товарів, послуг, виконанні різноманітних робіт і так далі. Я думаю, що нашим обов'язком є висловити свою повагу, висловити свою увагу ветеранам, в тому числі і в такий спосіб.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.